Це ж треба, який неприємний чоловік, думала Марина про свого майбутнього свекра. Добре, що хоч Стас на нього зовсім не схожий. Коли Марина виходила заміж за Стаса, вона найбільше боялась не передвесільної метушні, не невідомості в нове життя, а знайомства з свекром Олексієм Івановичем. Він сам жив у своїй хаті на околиці села, ходив у затертому піджаку і мало говорив, навіть із власним сином. Дружини давно не стало, але він сам непогано справлявся з господарством. Не чекай від нього теплих усмішок, попередив Стас. Він добрий, але своєрідний. Говірким ніколи не був, а після того, як не стало мами, то й зовсім замкнувся в собі. І Марина намагалася зрозуміти. Перший раз, коли вони приїхали до нього після весілля, вона принесла пиріг. Олексій Іванович прийняв його мовчки, навіть не посміхнувся. Дякую, лише буркнув, і в очах крижана відстороненість. Не сподобався пиріг, подумала Марина, і їй стало трохи прикро. Свекор не похвалив, але сухо подякував на прощання, коли вони вже збиралися додому. Молодята жили окремо у місті. Марина працювала в аптеці, Стас влаштувався на одну з фірм. Жили скромно, але душа в душу. Свекор в їхнє життя не втручався, жив своїм життям, не просячи допомоги у дітей. Коли зрідка приїжджав у місто у справах, то відразу й заходив до сина, пив лише чай, від усього іншого відмовлявся, а потім вставав з табуретки, ходив по квартирі, роздивлявся, не розмовляв багато, але завжди щось лагодив. Марина намагалася розговорити його, але Олексій Іванович відповідав коротко і лаконічно, чим давав зрозуміти, що він не хоче продовжувати розмову. З часом вона звикла, прийняла його мовчазну турботу як специфічну форму любові. Одного разу Марина їхала маршруткою з ринку, купила продукти, ще щось для дому, було багато сумок, гаманець лежав у боковій кишені. Коли вона дісталася дому, Марина зрозуміла, що гаманець зник, разом з усіма грошима, які вона зняла з банківської картки. Жінці було дуже прикро, вона чекала дитину, попереду було багато витрат, коляска, колиска, одяг для малюка. І хоч чоловік намагався її заспокоїти, Марина знала, грошей на найближчий час обмаль. І якось усе так навалилося, і втома, і тривога, і сором за свою неуважність. Увечері наступного дня у двері постукала. Олексій Іванович, здивувалася Марина, ви ж мали приїхати аж на наступний тиждень. Та ось, буркнув, скинувши стару куртку, чув, що сталося. Стас сказав, ага. Але я не заради цього приїхав, додав швидко. Просто справи нагальні в місті з'явилися, то й відразу до вас заскочив. Показуй, невістко, що маєш на вечерю, каже. Марина дуже здивувалася, але відразу запропонувала свекру борщ і картоплю з м'ясом. Свекор їв і нахвалював, а за півгодини, коли вона мила посуд, він підійшов до столу і поклав перед нею акуратно згорнуту серветку. Це що? Подивися сама. У серветці лежали гроші, багато купюр по 500, по 1000 гривень. Ні, я не можу взяти, це ваші. Можеш, перебив спокійно. Я з пенсії відклав на ремонт хати, але нічого страшного, і без ремонту обійдуся.
Але ж, вона знітилася, ми повернемо, дякую. Не треба, ви мої діти. І ти мені як донька. А що то за батько, який не допомагає доньці? Марина здригнулася. Він ніколи раніше не говорив таких слів, ніколи. Дякую, тільки прошепотіла вона. Того вечора вони сиділи на кухні втрьох: Стас, Олексій Іванович і Марина. Їли пиріжки, пили чай. Свекор розповідав якісь історії своєї юності. Вперше за весь час Марина чула, як він сміється. Після того випадку все змінилося. Марина вже не боялася його мовчання, вона розуміла, що в тому мовчанні сила, що він не говорить багато, але його вчинки завжди голосніші за його слова. Він став приїздити частіше, особливо після того, як з'явилася онучка. Бавив маленьку Софійку, приносив яблука з свого саду, а також радо приймав усіх у себе вдома. Марина з малюком могла тижнями бути у свекра, адже тут свіже повітря і все своє. Через кілька років, коли Софійка пішла в школу, вона писала твір на тему «Кого я найбільше люблю в своїй родині». І там були такі слова: «Я люблю дідуся, бо він завжди мовчить, але коли я сумна, він просто кладе руку на плече, і я знаю, що він мене дуже любить». Марина читала твір, і сльози капали прямо на сторінку. Коли Олексія Івановича раптово не стало, у хаті було незвично тихо. Уже не пахло димом від його куртки, уже не було тих дбайливих буркотінь про вікна і двері. Але Марина знала, він залишився у кожній поличці, яку він повісив, у дерев'яній шкатулці, яку зробив для Софійки, у кожному дереві і кущику, який посадив у своєму саду. У її пам'яті, як тато. Мовчазний, суворий, але свій, найрідніший, бо подарував їй найкращого чоловіка, який все-таки так схожий на свого батька.